Росіяни продовжують спроби наступальних дій. Вони роблять це малими піхотними групами. Характер їхньої наступальної операції, ну тобто вже це спроби наступальної операції, змінився. Це вже е, інший етап, це інший характер бойових дій, тоді як в Авдіївці відбувалися е, бойові дії в міській забудові і тиск противника був значним, е, то зараз е, він перейшов до такої вже більш усталеної практики. Він е, проходить перегрупування. Очевидно, що відбувається перекидання певної частини особового складу противника, який брав участь в Авдіївській операції, на інші ділянки фронту. І е, в Авдіївці е, поки що, тобто на Авдіївському напрямку, е, він став подібним до інших. Е, там, ну, радше таке промацування йде нашої оборони, яка е, створена після виходу з Авдіївки в, кількох ешелонах. І для статистики за сьогоднішній день від початку доби станом на вісімнадцяту годину наші захисники і захисниці відбили десять атак ворога в районах сіл Степове, Ласточкине, Сєверне та Невельське. Це села на захід від Авдіївки. Також ворог завдає авіаційних ударів. Е, вже за нинішню добу їх е, облікували досить чимало. Ну і, звичайно, артилерійських та мінометних обстрілів прифронтових населених пунктів. При цьому за минулу добу ворог скоротив кількість авіаударів по всій протяжності операційної зони оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія до двох. При тому, що тиждень тому кількість авіаударів налічувала п'ятдесят-шістдесят, навіть більше сімдесяти. Але, можливо, чи зміна характеру бойових дій, чи втрата росіянами своїх сушок, які запускали каби, вона принаймні на деякий час вплинула на скорочення кількості ударів із повітря.
Пане Дмитре, і не можемо вас не запитати про те, що відбувається на Запорізькому напрямку, на напрямку Роботино, тому що С Н Н напередодні повідомило, що війська Р Ф збирають на цьому відтинку величезну кількість військ під Запоріжжям. От що ви бачите, що ви там спостерігаєте, яку вони тактику застосовують? Дещо подібне, що на Авдіївці, чи відмінне?
Дещо подія, дещо подібне, що на Авдіївці. Ну, я радив би не шукати пророка поза своєю вітчизною, стежити за офіційними джерелами інформації. В Сі Ен Ен немає нічого, чогось такого особливого чи е, якихось особливих знань і джерел е, порівняно з тим, що коментуємо ми, або те, що бачить наша розвідка, або те, що бачать українські медіа. Ну, одна тільки назва Сі Ен Ен.
Угу.
Насправді, е, специфіка запорізького напрямку в тому, що він має значну протяжність по е, довжині лінії бойового зіткнення, і та кількість особового складу, про накопичення якої говорять, треба її ділити на велику протяжність лінії фронту. Це не одна е, ударна група, яка йде штурмувати там в напрямку, припустимо, Роботинського виступу. Якби росіяни так зробили, вони оголили б фланги на цьому запорізькому напрямку і відкрили б дорогу нам на південь, а вони цього ж теж не хочуть. Насправді, після того, як позавчора московити намагалися спробувати здійснити штурмові дії в районі Роботинського виступу значними силами із застосуванням кількох десятків одиниць бронетехніки, вони були розбиті в, в районі села Роботине, втратили багато цієї бронетехніки і особового складу, і вони повернулися так само до звичної тактики застосування малих штурмових піхотних груп із невеликою частиною бронетехніки.
Угу.
Лінія фронту там динамічна. Деякі позиції, про які повідомляли про те, що ворог там мав певний успіх, вони повертаються до свого попереднього стану, ворог там знищується. І, і для статистики за сьогоднішній день від початку доби до вісімнадцятої нуль нуль сили оборони на Запорізькому напрямку на всьому відбили дві атаки московитів в районах сіл Роботине і Мала Токмачка. Крім того, ці самі села завдали, по цих самих селах противник завдав авіаційних ударів, ну і артилерійських і мінометних обстрілів він уже звично завдає по всіх прифронтових населених пунктах і позиціях наших військ, і по цивільних вздовж лінії бойового зіткнення, там по Гуляйполю. І, зокрема, минулої ночі він поцілив у православний Покровський храм у місті Оріхів багатостраждальному. Цей храм загорівся, жертв при цьому не було.